Параметр на НМТ? Ок. Пропоную один із способів розв'язання. Пригадаємо, що синус знаходиться в межах від мінус 1 до 1. Тоді вираз 2а квадрат плюс 5а мінус 6 має знаходитися в цих же межах. Знайду дискримінант квадратного тричлена. Він дорівнює 73, він додатній, і цього достатньо, щоб розуміти, що цей тричлен має два корені різних знаків. У прямокутній системі координат АY побудую схематично параболу, а також пряму y дорівнює 1 та y дорівнює мінус 1. Так як потрібно визначити найменше значення для а, бачу, що це буде тоді, коли парабола перетинається з прямою y дорівнює 1. Отже, найменше значення а буде тоді, коли вираз 2а квадрат плюс 5а мінус 6 дорівнюватиме одиниці. Перенесу одиницю вліво, отримаю рівняння 2а квадрат плюс 5а мінус 7. Знайду дискримінант, і він дорівнює 81. Тепер знайду а1, що дорівнює мінус 3,5, та а2, що дорівнює одиниці. Найменше значення із тих, що я знайшла, мінус 3,5. Воно і є нашою відповіддю. Запишу його у поле для відповіді. Завдання розв'язане.